Зоряна книга. Одного разу, коли ніч лагідно застелила свої темні крила над лісом, на небі загорілася маленька нова зірочка. Вона була зовсім юна і боялася світити надто яскраво. "А раптом я засліплю когось", – тихо прошепотіла вона. Сусідня велика зірка усміхнулась. "Не бійся, кожен промінчик потрібен. Хтось десь у темряві шукає твоє світло". Маленька зірочка замислилася, а тоді наважилась і засвітила сильніше. І у ту ж мить у маленькому селі під горою дівчинка Марічка відчинила вікно. "Мамо, дивись, нова зірочка, вона така гарна!" Марічка взяла до рук стару книжку з казками, яку читала щоночі, та цього разу книжка засвітилася м'яким світлом, наче всередині оселилася та сама зірочка. І відтоді, коли хтось відкривав цю чарівну книжку, у небі миготіло нове світло, бо кожна добра історія народжує нову зірку, ту, що світить саме тобі.